Всі, хто був шістнадцятого липня на дню, день військової злуки на могилі січових стрільців, святе місце для кожного українця, для січеславця, тому що це відбувалося саме в нашому місті. Ми ту могилу, як можемо, підтримуємо. Декілька разів ставили хреста. Ми не знаємо, які вандали, але їх по-іншому не можна назвати, зносили його вночі, коли нікого не було, коли ніхто не бачив. Ну і за тої влади їх ніколи, друзі, не знаходили. Тому зараз там нема хреста, там зараз просто зробили, положили плиту таку мармурову, написали все, що слід. І саме на цьому місці ми договорились відзначити День військової злуки. Зібрались більше сотні людей, ви всі бачили, що відбулося. Те, що відбулося, зараз у нас вже є деякі матеріали, у нас є вже фотокартки і відео тих людей. Ось люди, прості люди, ви, які були на тому заході, приносять фотокартки тих людей, які вчинили цей акт вандалізму. Ви всі пам'ятаєте, що там відбулося. Після того, як відправив службу отець Ніканор, після того, як ми з вами помолились за Україну, згадали ті часи, дев'ятнадцятий рік минулого століття, як це було, дві армії, історичну подію згадали. Декілька людей, невідомих нам, зараз вже відомі, вискочили з натовпу і почали жбурляти крашанками, помидорами, все, що в них було приховано в кишені. Навіть приховано, друзі, тоді, коли вони ложили хреста на себе, коли вони хрестились при слові отця Ніканора «Амінь». Вони чекали, чекали свого часу, щоб дістати. І це відбулося саме на цьому місці. Я кажу, як це по-іншому назвати. Ми дуже обурилися цією ситуацією, ще більше тим, що міліція, яка причому, при цьому була там присутня, спостерігала за тим, що відбувається, навіть відвернулася і не знімала цей самий момент на відео. А потім вже, коли вже в нас сорочки і брюки були деяких активістів замарані помидорами, крашанками, вони підійшли. І я їх спитав, напевно, ви знали, що таке відбудеться.
Вони промовчали, але в очах було видно, що вони згодні з цим. Це була спланована акція. Акція проти кого? Ми не знаємо. Особиста акція проти Романенка, чи особиста проти Майдан Січеслава, чи проти тих всіх організацій «Свобода» і таке інше, які були на цьому заході, які просто прийшли для того, щоб відзначити, згадати і помолитись в цей день. Цей день, який ми всі пам'ятаємо, День військової злуки. Особливо, особливо це обурює, що в цей час, коли ми всі українці позбулися нарешті тої влади, позбулися ганебної партії регіонів. Зараз піднімається питання про те, щоб комуністичну партію заборонити. І ми будемо наполягати, щоб разом з комуністами були заборонені і партія регіонів. І всі люди, які приймали участь, були членами цієї партії, пройшли через люстрацію, пройшли через оцей коридор е, ганьби. Щоб ми їм сказали, що ми про це думаємо, а ми спитаємо, на якій посаді, де був, що робив, чи добре відзначився, чи навпаки. Тому ганьба їм і зараз, і сьогодні, коли вони ще залишаються на своїх високих посадах, ми чуємо від цих людей, я людьми не хочу називати, які вчинили цей акт вандалізму, хлопців, напевно, таких же українців, як ми з вами, але щось в мізках там відбувається, що люди український захід не вважають своїм, а вважають, що можуть на цьому заході зробити все, що їм захочеться. І тоді, коли я почув, що Майдан Січеслав, ми з вами і особисто я, як голова правління, ми працюємо на партію регіонів, в мене одне до них було питання. Ну, покидьки, як ви можете таке казати? Нас били тут ніхто інший, як представники партії регіонів. Вони організували побиття. Вони організували таке ж саме побиття на Грушевського. Це все вони. Як у кого може, друзі, піднятись рука або навіть повернутись оцей липкий язичара, по-іншому я назву, сказати, що ця організація, яка пройшла оці всі е, випробування, оці всі, е, все, що на нас звалилось, отут всі лежали декілька, декілька людей і разом зі мною, коли це вчинили представники партії регіонів. Чи можемо ми з ними щось, як, якісь маємо мати справи далі?